Попереднього разу ми приїжджали на даний об'єкт, виявили реалізацію алкогольного напою без ліцензії, не встановили, хто здійснює підприємницьку діяльність. Працювали разом з працівниками поліції, склали адміністративний протокол по 156, вилучили ряд там алкогольних напоїв, склали адміністративний протокол, встановили, що це приміщення є на балансі Київтеплоенерго. І зараз планували ще раз його перевірити, але воно не працює.
Отже, був виїзд в поліцію, да? Був складений протокол, вилучення відбулося.
Так.
Зараз намагалися перевірити. Діяльність всередині незаконна, правильно? Ліцензії нема, ОПА нема, нічого нема.
Ми направили листи до поліції для встановлення, хто здійснює тут підприємницьку діяльність. До цього часу ще інформація не надійшла, але ми розуміємо, що це приміщення на балансі Київтеплоенерго, і ми направили листа також в Київтеплоенерго для вжиття відповідних заходів щодо реагування незаконної діяльності алкогольних напоїв і реалізація в нашому районі.
Юлія, що ви кажете як експерт, що б ви порадили нам робити разом, щоб Київтеплоенерго не надавало це в оренду, щоб незаконна діяльність не відбувалася тут? Ну, щоб люди, вибачайте, люди ж тупо мруть. Люди мруть із-за неякісного алкоголю, сліпнуть і мруть. У нас там один-два приклади, не приклади, як ви, ситуації щотижня приблизно, де, как би, відбувається і за таких наливають і розливають. Що ми маємо разом, ми зібрали всіх зробити, щоб такого незаконного не відбувалося, щоб люди мали вибір, не як би, хочеш уколоться, ну умовно уколоться, алкоголя, йди придбай собі, зайди в квартиру, і там далі ми не можемо його контролювати.